Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось з виконанням тамбурного шва. Це декоративний шов, ланцюжок. Він виконується в дві, в три нитки. Досить товстою ниточкою можна його виконати. Тож відрізаємо робочу нитку досить довгою, складаємо її навпіл і заправляємо два кінці в голку. На кінці робимо вузлик. Починаємо знизу. Прокололи, закріпили. Цей шов краще виконувати, він виконується взагалі-то справа наліво, але його досить зручно виконувати знизу вверх, тобто від себе. В лівій руці тримаємо зразок і великим пальчиком тримаємо ниточку, тобто з лівого боку у нас лежить робоча нитка. В тому ж самому місці, де ми почали, проколюємо голочкою і виводимо її вгору на 5 мм. Тобто у нас довжина стібка 5 мм. Вони бувають ще й дрібніші. Так. Під голочку нам треба завести ниточку і витягуємо тоді голку. Тягнемо ниточку, саме ниточку тягнемо, щоб утворилася ось така петелька, і вона сформувалася ось таку округлу. Не затягнулася, а була округла. Далі знову зліва ми поклали ниточку робочу і вколюємо в тому ж самому місці в петлі. Там до нас виходить ниточка робоча, ми вколюємо в тому ж самому місці. Працюємо по лінії наміченій. Знову на голку набрали 5 мм тканини, нитка під голку, протягнули голку і тягнемо ниточку. Знову сформували таку ж саму петельку, щоб вона була округла. Знову з лівого боку нитка, пальчиком тримаємо, проколюємо голочкою в петлі, набираємо 5 мм тканини, нитка під голку. Тобто, коли формуємо петлю, нам треба тягнути ниточку, щоб контролювати формування петельки, щоб вона у нас була округла і вони були однакові. По лінії в петлі прокололи, набрали 5 мм, нитка під голку, утворили петлю.
Прокололи по лінії 5 мм. Якщо вам незручно на око, ви ще не навчилися виконувати на око, тож ви можете знову ж взяти під лінійку, відмітити собі точечки по лінії, крапочки, на які ви будете орієнтуватися, і виконувати однакові стібочки. Таким чином дошиваємо до кінця. Не забувайте ниточку під голочку і дошиваємо до кінця. Нитка у нас час від часу, вона така крутиться, і час від часу опускайте голку вниз, щоб нитка розкрутилася. Тобто підіймаєте свій виріб вгору, а ниточка з голочку опускається вниз. І тоді у вас нитка розкрутиться і буде легше нею зручніше працювати. Дошиваю до кінця і будемо виконувати закріплення. Отже, я дійшла практично вже до кінця, тому так, роблю останній стібочок. Нитка під петлю. Так, і тепер мені треба закріпити. Тож в кінці я виходжу, вже стібочок роблю за петлею. Тобто для закріплення нам треба за петлею зробити маленький стібочок у нас вийде. Бачите, він затягнувся і він буде тримати петельку ланцюжка. І вийти на виворітний бік. Можна зробити маленький стібочок на місці і в петлю затягнути ниточку, і хвостик нитки сховати під стібки, обплісти на звороті стібочки. Тобто ми не тканину проколюємо, а пропускаємо під стібочки хвостик ниточки. І обрізаємо хвостик. Так, на звороті у нас такі стібки у нас пунктирні, можна сказати. На лицьовому боці у нас ланцюжок. Він може бути дрібнішим, залежить це розмір, залежить від ниточки, призначення стібка. Так, тож вчимося робити тамбурний шов ланцюжок.